Намагаємося створити приватне.
Вище професійне училище номер 17, комунальний заклад Дніпровської міської ради, який фінансується із місцевого бюджету. Згідно статуту територіальної громади міста Дніпра, затвердженого 20 травня 2020 року, доходи бюджету міста формуються як за рахунок власних джерел, місцеві податки та збори, так і за рахунок загальнодержавних податків, зборів і інших обов'язкових платежів.
Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Ми продовжуємо курс лекцій з основ оподаткування і сьогодні розглянемо так зване військове ПДФО. На жаль, війна внесла зміни в усі сфери нашого життя. І оподаткування не виключення, бо структура і видатків, і доходів під час війни зазнала суттєвих змін. І сьогодні ми на прикладі лекції мера нашого міста Бориса Філатова про особливості управління бюджетом нашого міста у військовий період розглянемо податок з доходів фізичних осіб від оподаткування грошового забезпечення, винагород та інших виплат військовослужбовців. Це те саме військове ПДФО, яке у перший рік повномасштабного вторгнення компенсувало нашому місту значну частину витрат по іншим доходним джерелам бюджету.
І так, аналізуючи дані, що надає нам мер міста Дніпра Борис Філатов, ми можемо побачити динаміку доходів бюджету за певний період. Що стосується витрат, витрати в першу чергу здійснюються на національну безпеку та оборону. В другу чергу обов'язково сплачуються соціальні виплати, які захищені законодавством. Аналізуючи статистичні дані, ми бачимо тісний зв'язок між доходами місцевого бюджету, які представлені в табличці, і можливістю використання цих доходів на цілі, пов'язані з протистоянням військової агресії Російської Федерації.
Як неодноразово було зазначено очільником Дніпровської громади Борисом Філатовим, основними платниками податків є підприємці. Тому політика взаємодії бізнесу і місцевого самоврядування повинні бути розумною і продуктивною. Також хочу зазначити, що в 2024 році було відкрито рекордну кількість ФОПів за останні десятиріччя – біля 315 тисяч. І левова частка приходиться на місто Дніпро, один із лідерів України.